Привіт! Мене звати Сабіна. Дуже рада, що ти дивишся це відео. Я 3D-художниця, яка захоплена 3D-моделюванням та анімацією. Я працюю в програмі Blender, тому на цьому каналі я ділюсь своїми навичками, як моделювати стилізованих персонажів та створювати нескладні анімації. А сьогодні я б хотіла розглянути важливу тему для творчих людей, де шукати натхнення. Тому давай поговоримо про 5 порад, які допоможуть бути натхненними завжди. Перша порада – це надихатися у інших художників. Іноді буває, що ти прокидаєшся, в тебе нема бажання щось робити та створювати нове, в тебе нема ідей, де їх шукати і так далі. Тоді я іноді навіть змушую себе передивлятися роботи інших художників, наприклад, в Pinterest, YouTube або Behance, щоб надихнутися ідеями, які можна створювати, але в своєму особистому стилі. І дуже важливо, що ми не порівнюємо себе з іншими художниками, ми лише надихаємось у них і шукаємо цікаві ідеї для своїх робіт. Друга порада – це працювати в своєму стилі, в якому тобі зараз комфортно, тому що ми навчаємось у інших художників не для того, щоб просто створювати ідентичні роботи, а щоб зростати і надалі робити щось своє. Тому вважаю другу пораду дуже важливою, щоб розуміти свій стиль і працювати в ньому, щоб тобі було комфортно. Тоді ти не будеш втрачати дуже швидко натхнення із-за того, що це не по-твоєму. Ну а третя порада – навчайся. Так, ми вже сказали, що треба надихатися у інших художників, працювати в своєму стилі, але буває так, що знання закінчуються і треба їх поглибшувати. І дуже раджу вам навчатися і далі покращувати свої знання, поглибшувати. Це можуть бути просто туторіали на YouTube, наприклад, на моєму каналі ти зможеш знайти такі туторіали з роботами, проходити платні курси, які розкривають деталі, яких ти не знаєш в своїй сфері творчої. Четверта порада – надихай інших. Так, потрібно не лише надихати себе, а й надихати інших. Тому що коли ми робимо щось приємне для інших, то ми отримуємо задоволення від того, що зробили. Далі в нас є натхнення працювати. Можу дати тобі ідею, як надихнути мене. Ти можеш підписатися, залишити коментар та поставити лайк на це відео. Так ти надихнеш мене працювати далі, ділитися з тобою деякими навичками з моделювання в блендері і анімації. І п'ята порада, теж вважаю її важливою, це відпочивати. Треба іноді змінити фокус творчості на щось інше, не пов'язано з твоєю роботою. Наприклад, ти можеш займатися спортом, приготувати вкусну їжу, прогулятися. Так ти можеш перезавантажити своє мислення, подивитися на те, що тебе оточує, І це надасть тобі натхнення і далі працювати, і знову створювати щось нове. Тому ось таких 5 порад, які я для себе знайшла корисними, це надихатися у інших художників, працювати в своєму стилі, в якому тобі зараз комфортно, навчатися, надихати інших та відпочивати. Сподіваюся, що ти знайдеш для себе щось корисне з цього відео, і ти можеш поділитися своїми таємницями, що допомагає тобі бути натхненним. Дякую, що були зі мною і подивилися це відео. Побачимось в наступному відео.